Знай, що в цій невидимій боротьбі дві волі, які є в нас, воюють між собою. Одна належить розумовій частині душі і тому називається волею розумовою вищою, а друга належить чуттєвій частині і тому називається волею чуттєвою нижчою. А загально вона називається волею безсловесною, тілесною, пристрасною. Вища воля бажає завжди тільки добра, а нижча – тільки зла. Одне і друге діється само собою, тому ні добре бажання само по собі не рахується нам за добро, ані зле за зло. Зарахування належить від схиляння нашої вільної волі. Тому, коли ми своєю волею схиляємося на добре бажання, воно зараховується нам за добро. А коли схиляємося до злого бажання, воно зараховується нам за зло. Ці бажання йдуть поряд. Коли приходить добре бажання, то відразу виступає проти нього бажання зле. І коли приходить зле бажання, то виступає проти нього добре бажання. Наша воля вільна у своєму виборі, і до якого бажання вона схиляється, те і є переможцем цього разу. В цьому і полягає вся наша невидима боротьба. Її ціллю є не дозволити нашій свобідній волі схилятися до бажання нижчого, тілесної і пристрасної волі, а завжди йти вслід за волею вищою, розумовою, бо вона є волею Божою, іти за якою є законом нашого буття. Бога бійся і заповіді Його пильнуй, бо в цьому вся людина, говорить премудрий. Одне і друге бажання притягує до себе нашу волю і бажає її підчинити собі. Придуши нижче бажання і схили до вищого, і перемога за тобою. А вибереш нижче, знехтувавши вищим, будеш переможеним. Святий Павло про це пише так. Отож знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо миліший за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що є в моїх членах. І всім пропоную як закон: духом ходіте, і тіла пожадливостей не будете чинити, а цього без боротьби з тілом досягнути не можна. Особливо великий подвиг і важку працю повинні нести на початку ті, які перед своїм рішенням змінити світське та тілесне життя на життя Богу вгодне і віддатися ділам любові і щирої праці для Бога, зв'язали себе злими звичками через часте задоволення бажань своєї тілесної та пристрасної волі. Хоч з одного боку в них поряд зі свобідною волею стоять бажані ними вимоги розумової волі, які запалюються Богом, Але зате і з другого боку стоять ті ж, не без співчуття зустрінуті побажання волі тілесної і пристрасної, і, противлячись першій, перетягують вільну волю на свій бік з такою силою, як деякий раз тягнуть на мотузці під яремну скотину. І тільки Божа благодать дає їм силу втриматися в раніше прийнятому намірі. Час протистояти їм і стійкість боротьбі послаблюють їхню силу, але боротьба від цього не припиняється. Тому нехай ніхто не мріє здобути істинний християнський намір і християнські чесноти та працювати для Бога як належить, якщо не хоче присилувати себе відкидати і переборювати всілякі пристрасні порухи тілесної волі, не тільки великі, але й малі, які він спочатку звик охоче і люб'язко задовольняти. В тому, що через жаль до себе деякі особи не хочуть заставляти себе і відмовляти собі рішуче в усьому, і полягає головна причина, чому так мало тих, хто досягає повної християнської досконалості. Бо коли вони, з трудом перемігши великі пристрасні нахили, не хочуть потім заставити себе до поборення малих, які здаються незначними, то оскільки ці малі є причиною породження і плекання більших, задовольняючи їх, живлять ці останні, які потім продовжують жити та діяти в серці, хоч і виявляються у незначних розмірах. Серце при цьому залишається пристрасним і нечистим, і, головне, ані трохи не визволяється від догоджання собі і жалю до себе, які завжди ставлять під сумнів вартість боговгодних діл. Наприклад, є такі, які, не присвоюючи собі чужого, надмір люблять власне і з однієї сторони надто уповають на нього, а з другої бувають повільні на милостині. Інші, не добиваючись почестей поганими засобами, не ставлять їх ніщо, але часто бажають їх отримати, якщо би вдалося нібито проти їхньої волі. Інші знову ж, довго дотримуючись встановлених постів, не відмовляють собі у бажанні багато і смачно поїсти, чим зовсім знищують вартість посту. Деякі живуть у чистоті, але продовжують підтримувати стосунки і знайомства з особами, які їм подобаються, і тим насолоджуються, не бажаючи зрозуміти, що цим вони плекають собі ще більшу перепону на шляху до досконалості в духовному житті та в єднанні з Богом. Додам сюди неувагу деяких до природних недоліків свого характеру, які хоч і не залежать від свобідної волі, але роблять його гідним суду, коли хто бачить, як вони заважають справі духовного життя, не тільки не прагне зовсім їх знищити, але й укласти в нешкідливі рамки, коли це можливо з допомогою Божої благодаті, при ревності і належній увазі до себе. Серед тих недоліків такі, як відлюдкуватість, запальність, вразливість, як наслідок цього бездушна поспішність у словах, рухах і ділах, суворість та буркотливість, впертість та сварливість тощо.
Всі ці недоліки і природні слабкості потрібно виправляти, забираючи в одних надлишки, другим додаючи нестачу, перетворюючи одні й другі у відповідні добрі якості. Бо ніщо природне, яке б воно б дике і вперте не було, не може встояти проти волі, коли вона, озброївшись благодаттю Божою, запалиться ревністю зі всією увагою і ретельністю протистояти цьому. Із вище сказаного випливає, що деякі роблять добрі діла, але ці діла залишаються недосконалими, шкутильгатимуть і сплетені з похотями, що панують у світі. Тому ці особи анітрохи не мають успіху на шляху до спасіння, а тупцюють на одному місці і нерідко повертаються назад і впадають в минулі гріхи. Напевно, тому що не повністю полюбили вони від початку добре життя у Христі, не цілковито наповнилися почуттям подяки до Бога, який визволив їх від влади диявола, і не з досконалою рішучістю постановили працювати для нього єдиного на вгоду йому. Звідси випливає, що такі завжди залишаються ненавченими в добрі і сліпими, не бачачи небезпеки, в якій знаходяться, думаючи, що їх становище міцне і їм не загрожує ніяка біда. Заради цього, любий мій у Христі брате, закликаю тебе полюби труднощі і лихоліття, які неминуче супроводжують нашу внутрішню боротьбу, якщо не бажаєш завжди бути переможеним. Так радить і премудрий Сирах: покинь нехіть до тяжкої праці, тому що це є фундаментом всієї боротьби. Чим більше полюбиш ти цю трудність і безжалісне до себе вправляння в подвигах, тим скорішу і повнішу отримаєш перемогу над собою і тим, що в тобі противиться високому добру, та як наслідок сповнишся всякою чеснотою і благістю, і мир Божий вселиться в тебе.